Так зване селище Котовського, найбільший район Одеси. О шостій вечора містяни тут відчувають потужний запах побутового газу. Занепокоєні вони масово починають телефонувати до аварійної служби.
Этот запах был несколько дней уже. Это не первый день. Я очень чутко, например, слышу. Ну, никто как бы не обращался. Сегодня вот как люди более обратили внимание. Звонили 04, вообще никто ничего не берет. Как будто вырубили, потому что это их, видно, достало.
Першими на надзвичайну ситуацію реагують не газовики, а поліція. Патрульні через гучномовці попереджають про небезпеку отруєння, але благі наміри лише додають паніку.
Ми зараз інформуємо людей, щоб не було отруєнь, щоб зараз люди не позасипали, десь газ поставили щось варити, можливо, і на утро вже, можливо, і не проснулися.
Ну да. Мгм.
Або проснулися з пошкодженими органами дихання, або нервовою системою.
Мгм. Мгм.
Останньою краплею для містян стали чисельні машини газової служби, що їздили від будинку до будинку, перевіряючи труби, нічого не пояснюючи.
А у вас какие задачи?
Устранять утечки.
А утечки здесь есть, получается?
Где есть, где нету. Где людям просто кажется.
Сейчас, наверное, много паникующих, да, из-за этих сообщений?
Очень много, очень много.
Мы, собственно, тоже слышали, что утечка газа, но мы не могли понять, где. А потом увидели здесь машину и подумали, что где-то какая-то газовая атака <laughs> еще.
Лише наступного ранку в Одесагазі розповіли, що сталося. За версією підприємства на магістральному трубопроводі просто переборщили із речовиною одорантом етилмеркаптаном, саме тою, що й дає змогу відчути так званий газовий аромат.
Природный газ, он без света и без запаха. Для безопасности его эксплуатации в специальных э, местах делают одоризацию этого газа.
Однак у великій концентрації етилмеркаптан небезпечний, вражає він нирки і печінку. Цього разу обійшлося без постраждалих. Тим не менш, у поліції зараз вирішують, чи варто розпочати через недбалість газовиків кримінальне провадження.